Сьогодні ми зустрічаємо нашу команду, е, команду збірна Ліга Дужих. В цій команді шість представників команди М С К Дніпро. Також команду очолює головний тренер Богдан Кулинич. Це головний тренер команди М С К Дніпро, і також він головний тренер команди е, збірної Ліги Дужих. Ампфутбол – це один із самих, мабуть, важких адаптивних видів спорту, але е, тут е, е, якби з'являються їхні е, самі найкращі якості у хлопців, тому що це дуже важко фізично займатися цим видом спорту. І вони ставлять собі ціль, а коли у людини є ціль, то це зовсім інше життя.
Слава Україні!
Героям слава! О!
Ну, ні про яку участь мови не було, їхали тільки за результативною перемогою, тому що спорт, він, він як розуміється під тим, що ми тренуємося для того, щоб здобувати перемоги. Тому однозначно готувалися, їхали за перемогою. Задоволені, що задачу всі разом виконали, хлопці на полі віддалися на, ну, на максимум, який тільки могли, враховуючи те, що в нас був такий досить короткий е, період формування команди і всього-навсього один навчально-тренувальний збір загалом цієї збірної команди в цьому складі. Тому виконали завдання на, на максимум і, ну, наперед уже поставили нові цілі, звичайно. Завтра вже тренування і тренуємося до нових, до нових матчів.
Старалися, грали на перемогу, команда, ну, підготовилися завдяки тренеру також, то, ну, всі настанови, що він давав, ми старалися виконувати, і, ну, все вийшло. Це командні дії. Відібрали м'яч, і в контратаку вийшли, ну, і віддали пас, ну, і замкнули гарно. Та й так.
Слава Україні!
Героям слава!